Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра, восьмого листопада, в нас стартує новий х десять плюс гарант з прадавніх уламків. Також дев'ятого листопада буде працювати інший х десять і гарант з темних уламків. Тому переходимо до героїв, які беруть в ньому участь. Перший йде у нас гарант з прадавніх уламків з нової фракції Духи лісу, Дуйдан Рунічний. Ми вже розглядали його в минулому відео. З першої навички, схожої на пасивну навичку Фаталіста, він знімає один довільний штраф із кожного учасника команди з ймовірністю шістдесят відсотків, що є дуже добре. Друга навичка, атака вже по всім ворогам, накладає щит від його максимального здоров'я на два ходи. Але далі він збільшує тривалості всіх бонусів, тому виходить, що щит буде діяти три ходи. Це класно. Тому вдягаємо його максимальне здоров'я і третя навичка з новим бафом глузування, що поки не цікаво. Але десь на павучиху може і зайде. І ще посилення дає, і контратаку. В цілому непоганий герой і коштуватиме всього сорок прадавніх уламків. І перейдемо до героя з ікс десять. Це у нас легендарний герой Машалет. Він дуже круто заходить, особливо на початковому та середньому розвитку аккаунту. Заходить абсолютно на всі локації, має масовий контроль, що допомагає в проходженні хвиль. Плюс бал швидкості, паразит, що лікує команду. Тому якщо вам пощастило і вам впав цей герой, ви зможете набагато швидше просуватись в розвитку аккаунту. І йдемо вже до наступного гаранта з темних уламків. Це також героїня з нової фракції Духи лісу, Дріада Нія. Чудово зайде під гідру за рахунок штрафа швидкості, до того ж немає слабких ударів, тому що має войд стихію. Стосовно другої навички, я її оцінюю дуже критично, тому що на авторежимі це буде працювати безконтрольно. Вона усуває тільки з одного учасника всі штрафи та лікує, і перезаряджає його навички на два ходи. Тому, наприклад, під клан боса це відразу не зайде. В підземеллях можна спробувати, думаю, що там суттєво не змінить ситуацію. І на гідрі тільки в ручному режимі. Тому до цієї навички багато запитань. І дуже добра третя навичка має щити союзників і посилення. Коштуватиме вона тридцять темних уламків, тому в цілому героїня непогана, але питання по другій навичці. І переходимо до героя з ікс десять. Це в нас легендарний герой з фракції відступників Бездушний, топ-герой контроля в грі. Має провокацію та оглушення, до того ж знімає бонуси та збільшує тривалості штрафів команди супротивників. Тому даємо йому багато точності та робимо дуже витривалим. Ось такими в нас будуть гарантовані герої з нової фракції Духи лісу та ікс десять кланової битви. Але нагадую, що вони пройдуть без особистих нагород. Всім, хто бажає відкрити уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання є в описі до відео. Або залишайте коментар. Всім дякую за перегляд та мирного неба!